Всім привіт, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні вирішив так само, як і минулого разу, послухати спів птахів. Але сьогодні будемо слухати, мабуть, шум моря, тому що сьогодні вітряно, великі хвилі на морі, та ще й місце моє зайняте, де я рибалив минулого разу. Я собі нагледів тут іще одне місце таке, але воно не чищене. Зараз поліземо, будемо його чистити, а потім спробуємо трішечки порибалити. Я вже тільки що сюди заходив, по глибині тут по пояс, щоб добрести. Заніс вудочку, провірив фарватера. А зараз будемо облаштовуватись та спробуємо трошки порибалити. Бачите, там зовсім не чищена місцинка. Зараз щось придумаємо. Приблизно ось так, друзі, у мене сьогодні вийшло облаштувати своє рибальське містечко. Як завжди, допомагає мені плотик із пінопласта для прикормки, для наживки точніше. Ось я вже замішав трошки прикормки, так само, як і минулого разу, декілька днів тому будемо ловити на малинку. Малиновий такий присмак у прикормки. Сподобалось мені, нічого, працює. Так, ну, наскільки я зміг, трошечки почистив містечко цією довжелезною палицею, яку знайшов на березі. Ну і зараз отам закормимо віконечко і спробуємо порибалити. Взагалі я сьогодні сподівався порибалити на дві вудки звичайні з поплавком, все як положено, але не знайшов я такого місця, а там, де сподівався сісти, приїхав хазяїн кладочки і сказав: друже, сьогодні тут порибалю я, а ти шукай собі інше місце. Ну, то воно і зрозуміло, я і сподівався, що колись то хазяїн має з'явитися і буде сам там рибалити. Тому сьогодні якось так. Але я сподіваюся, що свої декілька карасів на пару сковорідок я зловлю. Тим паче, що рибалити мені сьогодні недовго, приблизно 2 годинки до роботи. Зараз уже 6, на 9 на роботу, тому до 8 години ранку сьогодні порибалимо.
Вудочка, друзі, з мормишкою дуже така убойна снасть, я вам скажу. Минулого разу, коли я на неї ловив, то я навіть не сподівався, що удочка із звичайним поплавком більше, ніж за 2 години рибалки, не принесе жодної покльовки, а на мормишку клювала. Причому досить непогано. Сьогодні в мене тут така місцинка, що я не можу закидати вудочку, тому будемо опускати її прямо, як то кажуть, в лунку. Минулого разу, друзі, дома чистив рибу, як її розрізаєш, вся всередині червона, наїлася прикормки моєї досхочу. Так що прикормка точно працює, бо всі внутрішні червоні були. Ось він, друзі, і перший карасик на сьогодні. Але ж подивіться, який монстр. Ну, минулого разу тут, друзі, такі самі клювали. Всі такі за півкіло. Цей також. Дивіться, який красень. Ну, я думаю, що грамів 800 десь приблизно в ньому є. Ну, до локтя карась. Оце машина. Перший і який гарнюній. Так, давайте десь тут садочок пригвоздім. Ось так, мабуть, облаштуємо його тут. О, пойдет. Пойдет.
О, ще один, друзі. Це вже трошки чуть-чуть дрібніше, але теж нічого так непоганий. О, з'їв. З'їв усіх карасів, цих черв'яків. Все, що можна, з'їв. Зараз свіженьких додамо. Щось сьогодні прохолодно і клює не так, як минулого разу. Можливо, трошки змінилася погода і це сказалося на кльові. Ну, нічого. Парочку вже впіймав. Я думаю, що ще трошки впіймаємо. Це вже такий покрупніший, друзі. Мабуть, такий десь як перший. Ні, можливо, трошки менше, але теж величезний. Для порівняння катушечка. Який карасіще. Оце він. Черв'яки в мене тут по камінцю повзають повним ходом. І головне, тільки свіжо одіваєш, і зразу ж покльовка. Якщо пожований, то щось йому не дуже подобається. Гримить, мабуть, буде дощ. Загалом на сьогодні рисували дощик, але не з самого ранку, а воно щось уже гримить.
Що ти тут маскировку на себе навішав? Думаєш, не видно тебе? Ні, тебе видно. Оп. Який красень який. Ух. Така сплошна мишця, друзі. Дивіться, які гарні. Гарні карасики. На пожованих ну зовсім не хоче. Тільки треба свіженького піддягати постійно. Десь тут щось закинемо. Такий затягнув самі кушарі. Такий гарний. І шустрий такий, головне, був. Ух. Шустрець.
Ну, це вже ж такий непоганий. Вони, в принципі, тут всі гарні. Іноді бувають дрібніші прокльовують. Такий, де дрібніші вже декілька штук випустив. Такі гарні. Величезні, то можна і забрати на смаження. Вже, друзі, майже 8 година. Час так швидко летить на рибалки. Зараз, мабуть, ще разочок чи два закину, та вже й буду збиратися додому. На роботу так не хочеться, аби хто тільки знав. Ух, вони тут і плюхаються, друзі, прямо у мене майже під ногами. Глибини під берегом 20 сантиметрів. Трава така зелененька, молоденька. І вони там плюхаються. Можливо, того він сьогодні так поганенько і клює. Минулого разу, наче як то краще клював.
Так, ще одненький. Та й на цьому, мабуть, вже буде досить, друзі. На роботу не хочеться, але ж треба. Треба. Сьогодні також багато дуже людей. І щось ніхто не збирається. Наоборот, деякі ще тільки приїжджають. Вже мене питали, коли я буду уходити. Мабуть, хочуть стати на моє місце. Ну що, друзі, ось нехай це вже буде останній на сьогодні карасик. Бо час риболовлі в мене вже, чесно кажучи, вичерпано. Вже початок 9-ї, треба летіти додому та й на роботу. Так що буду я вже збиратися. Давайте я вам зараз покажу швиденько свій загальний улов, що мені сьогодні вдалося таки спіймати. Ну, ось такий, друзі, у мене сьогодні уловчик, дивіться. Загалом десь десятків півтора карасиків є. Ой, плюхаються як скажені. Так що мені вже досить, та й час уже піджимає. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також залишайте коментарі. Ну, а я вже буду збиратися. Можливо, якщо погода дасть і час буде, то найближчим часом ще виберусь сюди. До речі, взяв номер телефону у того власника кладочки, де я минулого разу сидів. Він сьогодні прийшов там рибалить. Ну, домовились, що подзвоню йому, як буду виїжджати, і він скаже, буде він чи ні, то, можливо, наступного разу порибачимо з кладочки. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей, пока-пока.